Дуже є розповсюджена травма – це розрив передньої хрестоподібної зв'язки, і саме важливе – це реабілітація після оперативного втручання. Сьогодні ми розберемо один з варіантів – це погане випрямлення коліна після певного періоду після операції. Завдання буде – це повна амплітуда руху, тобто повне випрямлення коліна. Сьогодні ми попрацюємо в два блоки. Це перший буде міофасціальний реліз, необхідний буде ось такий м'яч. Другий блок буде включати в себе часткове розтягнення, часткове пропрацювання необхідних м'язів. Для того блоку вам необхідна буде ось така еластична резинка. В Тетяни цієї травми не було, вона буде просто показувати ті необхідні зони, які нам необхідно розпрацювати. Вам необхідно буде ось такий м'яч для першого блоку і певне підвищення. Що ми робимо? Ми розміщаємо наш м'яч безпосередньо на задній поверхні нашого стегна, нижче середини. Розміщаєте м'ячик зразу над коліном. Ось в цій зоні будемо працювати між коліном і серединою стегна. Ціль – тиснути на м'яч і шукати зажаті зони. Вони тут будуть майже скрізь, адже якщо нога не розгинається, значить там все вже затиснулося. Ціль – розмістити на якійсь певній зоні. І, наприклад, сьогодні ви розмістили ось тут, більше на зовнішній частинці, і вагою своєї ноги, і ще додатково своїми руками ви можете допомогти і натиснути на регіон. Він буде незручний, болючий і доволі дискомфортний. Ціль – не супер біль, не 10 з 10, а 5-6 з 10, так, щоб ви могли його перетерпіти. Сидите, розслабляєтесь і чекаєте. Друга зона, яку нам необхідно розпрацювати, це литка, безпосередньо теж зверху. Ви так само розміщаєте м'яч на вашу литку і, гуляючи по м'ячу, особливо в зовнішній частині вашої гомілки, у вас будуть дискомфортні зони. Кладемо ногу на ногу для того, щоб збільшити ваші приємні відчуття. Так само залишаєтесь, спокійно, глибоко дихаєте, розслабляєтесь. Теж можна пройтись повністю по вашій литці, аж до верху, майже до коліна. Тетяна, тобі подобається? І наступний регіон – це безпосередньо вище середини стегна до кінця нашого кульшового суглобу. Вам необхідно буде стати до якоїсь стіни для того, щоб вам це було зручно спочатку робити. Від середини стегна і до верху. Так само тиснете своєю вагою на стіну і гуляєте спочатку впоперек і потрішечки такою ялиночкою піднімаєтесь до верху. Але дуже повільно, тому що регіони потрібно ловити, особливо зажаті, дискомфортні, там затримуватись для того, щоб вони потрошечки розслаблялися. І перейдемо безпосередньо до вправ, це другий блок. Перша вправа в цьому блоці буде полягати в наступному. Ваша ціль – підняти вашу ногу вверх, максимально, скільки ви можете, випрямити вперед і пряму потягнути назад. Виносимо коліно вгору. Ціль – випрямити максимально коліно, скільки виходить, і плавно в рівну ногу тягнете назад. І знову виносите, згинаючи ногу, випрямляємо скільки можете зусилля коліно і тягнете пряму ногу назад.
Ось такий кут буде зберігатись, до якого ви можете випрямити ногу. І з кожним новим повторенням, кожного дня у вас все буде цей кут все розширятися і розширятися. Наступна вправа, ви лягаєте на ваші стегна, при цьому максимально стараєтесь випрямити спину. І після цього починаєте плавно тягнути коліна назад. І коли вже доходите до зони, в якій дуже важко терпіти, піднімаєтесь вгору. Знову спускаємось, лягаємо на стегна, тягнемо плавно коліна і піднімаєтесь. Нахиляємось, лягаємо собі на стегна, старайтесь в спині вирівнятись. І після цього спина залишається зігнутою, випрямляємо коліно і коли доходите до граничних зон, піднімаєтесь плавно вгору. Дуже важливо плавно випрямляти коліно, не потрібно робити різкий рух. Плавний, спокійний і доведення до таких граничних зон розтягнення. Поки Тетяна працює, показую другу вправу. Для наступної вправи резинку необхідно прикріпити до поверхні і вдягнути собі на гомілкостоп. Нога залишається позаду, ви стаєте вперед. І ваше завдання перемістити вагу на опорну ногу і плавно, випрямляючи ногу, підняти її вперед. Знову, із-за того, що кут залишається, ваша ціль все-таки випрямляти, буде навіть треморити в якихось зонах, повертаєтесь назад. Розслабились, повністю розслабляйтесь для того, щоб м'язи встигли відпочивати. І знову переносите вагу і починаєте тягнути ногу. Ваше завдання – випрямити ногу, стояти вертикально, не нахилятись корпусом. Піднімаєте, витягуєте ногу, повертаєтесь. Погляд залишайте прямо для того, щоб ви залишали вертикальну вісь. І наступна сама складна вправа – це старт спринтера. Стаємо на травмовану ногу. Ваше завдання її трішки зігнути, утримувати спину і нахилитись до підлоги повністю. Нога зігнута так, щоб вона не сильно тягнулась, для того, щоб ви контролювали вашу спину. І після цього ви починаєте піднімати таз вгору, доволі сильно почне тягнутися нога. І коли ви вже відчуваєте граничне натягнення, піднімаєтесь, робите крок. Дуже обережний рух, максимально повільний. Випрямляєте ногу, піднімаєтесь, робите крок. Якщо не виходить така амплітуда, почніть з маленької, тобто ви стоїте просто в ось такій позиції. І так само випрямляєте ногу, після випрямлення робите крок вперед. Нахилились до ось такого положення. Дуже круто, якщо ви все-таки дотягуєтесь до підлоги. Якщо дуже дискомфортно, то залишайтесь ось в такому положенні в повітрі. І після цього, залишаючи спину, починаєте тягнути ногу і тоді пробуйте піднятись повністю корпусом, зробити крок. Нахилились, вирівняли спину. Після цього починаєте випрямляти коліно, тягнути назад, підйом корпуса, крок.
Ця серія вправ необхідна для вас, якщо у вас не випрямляється повністю коліно. Виконуйте кожного дня 3-4 хвилини міофасціальний реліз кожного м'яза по 20 повторень кожної вправи. 3-4 кола. Не старайтесь зробити годину, зробіть 20-30 хвилин для того, щоб ви могли кожного дня цю рутину витримати. Не впадайте в відчай із-за цієї травми. Так, вона важка, вона дискомфортна і вона неприємна. В мене вона теж була. Багато футболістів, багато баскетболістів проходять через ось таку реабілітацію і потім повноцінно грають професійно і повноцінним життям продовжують жити. Працюйте над собою, тренуйтесь здорово та з розумом і підписуйтесь для того, щоб не пропускати нові відео.